Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам інформацію, яким гербіцидом я беру, обробляю свою картоплю. Може, комусь це буде зараз цікаво, бо зараз у нас травень місяць, всі вже працюють на полях, беруть, садять, друзі, люди цю картоплю, і ніхто вручну не хоче працювати, обробляти цю картоплю, кожен шукає такий гербіцид, щоб поприскати і все, щоб пізніше нічого не робити. Ось цей, друзі, гербіцид ось перед вами стоїть. Тому дивіться відео до кінця, я вам постараюся все більш так детально розповісти, щоб поприскати цим гербіцидом і отримати 100% результат. На цю тему я навіть був швидше записував відео. У мене на каналі, друзі, є там, можете собі пошукати. Це, правда, 2 роки назад це відео записав, але я там, правда, так це все розказав. Сьогодні постараюся більш так детальніше розповісти. Тому відео, друзі, затягнеться, ну, говорю, додивіться до кінця. Це у нас гербіцид називається Тайгейдер. Це, говорю, друзі, не реклама, просто у мене є ось такий гербіцид. Сам гербіцид, він є досходовий, тобто посадили картоплю і по чорній землі берете, прискаєте ось цим гербіцидом. І зараз там сходу, може, з десяток людей мені написати, скажуть, що він на картоплю не підходить. Навіть тут, друзі, пишуть, що він не йде, бачите, на кукурудзу, ріпак, цукровий буряк, там, соняшник. Дивіться, друзі, на саму назву гербіцида не звертайте увагу. Дивіться в першу чергу на діючу речовину. Тут вона називається пропізохлор. Бачите, 720 грам на літр. І якщо зараз йти в Google і написати, друзі, в Google діюча речовина пропізохлор, ось 720 грам на літр, по-перше, вам виб'є зараз десяток різних гербіцидів ось цією діючою речовиною. Вони там будуть по-різному називатися. Тайгейдер, там, тайфун, комета, я не знаю, там, торнадо, ну буде багато цих назвів. Там будуть українського виробництва, імпортного, ось в моєму випадку це, друзі, імпортний гербіцид, неважно. Просто є деякі виробники, які орієнтуються більше на фермерів і вказують, друзі, що цей гербіцид підходить на соняшник, там кукурудзу, ріпак, цукровий буряк, тому що зазвичай фермери ці культури найбільше беруть, висівають. І ну, їм немає ніякого сенсу вказувати, що він підходить на картоплю, бо цієї картоплі по факту дуже багато ніхто не садить. Ну і є такі виробники, що можуть і вказати. Тому, думаю, ви розумієте. І друге, друзі, якщо зайти там, ну, на деякі сайти, друзі, почитати більше інформації ось про цю діючу речовину, Ви зрозумієте, що ось цим гербіцидом можна обробляти дуже багато там різних культур. Крім там цього соняшника, кукурудзи, там ріпаку, можна також прискати там зернові культури, пшеницю, ячмінь, жито, там овес, бобові культури, там навіть сою, нут, ту ж саму, друзі, картоплю, я навіть прискаю цибулю, моркву, червоний, друзі, буряк, все ідеально спрацьовує, нічого, друзі, цей гербіцид, ну, цим культурам не шкодить. Що тільки не рекомендую прискати, це, друзі, гарбузи, кабачки і квасолю. Бо, ну, він цей гербіцид не спалить, якщо ви поприскаєте, ось де буде посаджено ось ці, друзі, культури. Ну, може пізніше трохи покрутити листя. І сама рослина дуже буде погано рости і може, ну, врожаю ніякого не бути. Ну, зверніть на це увагу. Ось такий є один момент. Тому, друзі, думаю, вам пояснив. На назву не звертайте увагу, а в першу чергу дивіться на діючу речовину, собі в гуглі пробивайте і дивіться, на що цей вже гербіцид проходить. Так, думаю, по цьому питанню зрозуміло. Далі, друзі, щоб отримати 100% результат і щоб цей гербіцид вам ідеально спрацював, є ще два моменти. Перший, друзі, момент – це старайтеся свою картоплю садити в добре прогріту землю. Не спішіть, бо є деякі селяни, які хочуть там бути саме першими на селі, висаджують цю картоплю ще десь там на початку квітня місяця. Це ще, ну, зарано, земля добре не прогріта, вночі ще можуть бути заморозки, і ви кидаєте цю картоплю в землю, загортаєте, прискаєте, друзі, гербіцидом, і через те, що дуже холодно, ця картопля може всходити там місяць часу. Тобто це дуже довго, і оцей гербіцид може добре не спрацювати. Вийде у вас така ситуація, що всходить картопля і за нею можуть проростати буряни. Ось такий момент. Тому говорю, друзі, не спішіть, візьміть краще десь там на початку травня садіть цю картоплю, всередині травня. Коли вже земля добре прогріта, ви посадите цю картоплю, поприскаєте цим гербіцидом, картопля швиденько підніметься, гербіцид затримує бур'ян і буде просто все шикарно. Ось так. Я навіть, друзі, ось розкажу вам історію. В 19-му, друзі, році я був посадив собі картоплю десь всередині травня, і в нас дуже пішли сильні дощі. І вся, друзі, картопля, ось, що була посаджена, вона вся вимокла. Ну, бо земля зробилася як болото. І що я зробив? <clears throat> 10, друзі, червня я був собі знаново переорав ділянку поля, посадив на цій ділянці поля картоплю, обробив цим гербіцидом, поприскав точніше. Через те, що, ну, земля була дуже добре прогріта, вона швиденько піднялася вверх, і гербіцид так ідеально, друзі, спрацював, що я взагалі там ніякої міжрядної культивації нічого не робив. Просто Приїхав, підгорнув цю картоплю і все. Ось настільки оцей гербіцид спрацював. Я, може, зараз вам десь добавлю тут фото, ось подивитися. Я навіть десь, ну, був зберіг собі на комп'ютері, у мене десь мають бути ці фото. Тому, думаю, понятно вам. І другий нюанс. Старайтеся, друзі, добре ще підготовити землю під посадку цієї картоплі. Візьміть, може, там якусь борону в когось, може в когось культиватор закажіть, ну, хай вам людина приїде, цю землю добре розіб'є. <clears throat> Може, в когось є, друзі, фреза, фрезою можна розбити. Бо якщо будуть грудки, ну як там літрова, дволітрова банка, тобто такі, друзі, масивні, великі, то цей гербіцид також може добре не спрацювати. Тому, друзі, також рекомендую на це звернути увагу. Старайтеся землю чим покраще розбити. Ну, якщо, правда, там грудки будуть як тенісний м'ячик, ну це нічого страшного. Цього року, бачите, земля мокра, бо дощі перепадають, то, друзі, цю землю в цьому році дуже важко розбити. Ось так. Два, друзі, оцих моменти, зверніть на них увагу, щоб пізніше цей гербіцид вам ідеально спрацював. Коротше, посадили картоплю, чекаєте, хай там 2-3 дня земля всядеться. Пізніше, друзі, берете бачок, бризкувач, точніше кажу, бачок. Ось, в мене він на 12 літрів. Заправляєте і йдете прискати. Норма, друзі, внесення цього гербіциду. Дивіться, якщо на гектари, то йде від 2 до 3 літрів ось цього хімікату. Якщо, друзі, вам потрібно поприскати 10 соток, то мені потрібно на цю площу два таких бачки, тобто 20 літрів води. На один, друзі, бачок, тобто на 10 літрів, я даю 120 мг цього гербіциду, друзі. Тобто на два бачки на 10 соток піде, друзі, 240 мг. Зрозуміли? Набираю води 10 літрів, заливаю, друзі, сюди цей гербіцид, добре вимішую. Він такий має, ну, типа коричневий колір. Зараз вам спробую показати, бачите? Такий коричневий колір. І якщо ви розводите його з водою, він стає, друзі, білий, як сметана. Ось комусь може для розуміння. Ну і все. Розбавляєте, друзі, цю суміш, цю рідину в оприскувач. Він може у вас бути такий. Може в когось є ось до трактора. Ось бачите. Ну, не знаю, яким вам там зручніше прискати, ви там вже самі дивіться. Я прискаю, друзі, ось таким ручним. Розбавив, друзі, пішов поприскав і все. Беремо, чекаємо, по цій ділянці поля не ходимо, бо цей гербіцид покривається типу такою плівкою по полю. І якщо ви, друзі, будете ходити, туди буде попадати повітря, там де ось сліди, і буде Пізніше може проростати бур'ян. Ось такий є момент. Не ходіть. Поприскали і все. Чекаєте. Картопля вона сходить там на 15-20 день і говорить, друзі, як ви все добре зробите, то бур'янів не повинно у вас бути. Ось так. Я вам через 2 тижні піду, друзі, на свою ділянку поля. Я зараз, правда, покажу, як виглядає все. І через 2 тижні зніму відео, і ви подивитесь. Ось так. Правда, ну, можуть бути такі моменти, що десь може й трошки прорости цей бур'ян, бо, знову говорю, друзі, все залежить, яка у вас земля. Весна, друзі, також може ось вночі бути мороз трохи, це також може трошки негативно відбитися ось на самому гербіциді, він може добре не спрацювати. Дощі перепадають, хтось може гною дати, ну, багато може бути таких різних моментів, і може десь місцями трошки цей бур'янчик прорости. Ну таке, що все, друзі, вся ділянка заросте повністю цим бур'яном, цією травою, такого не буде. 80%, скажімо, все буде чисто. І по ціні, друзі, цього гербіциду, дивіться, ну я не можу точно сьогодні сказати, скільки він коштує. Ну, я думаю, що десь оця 10-літрова каністра може коштувати там 5 чи 6 тисяч гривень. Це може зараз хтось скаже дорого, ти там мені береш, розказуєш вже 10 хвилин відео, і мені треба поприскати там 10 соток, і ти хочеш, би я давав там 6 тисяч гривень за гербіцид. Ну, з однієї, друзі, сторони це буде правда, але ви там дивіться. Може десь є тара на 1 літр, можете десь знайти на якомусь сайті, можете купити від якогось там виробника. Є по 5 літрів, є по 10 літрів. Ось якщо по 10 літрів, ви можете там домовитись там зі своїм сусідом, там, знайомим, друзі, там, з колегами, не знаю, скинутись там по 2-2,5 тисячі гривень, замовити собі цей гербіцид і там на 3 чи на 4 чоловік ось цей об'єм розділити. І вам там вийде по 2 чи там по 3 літри цього гербіциду. І оцього вам об'єму вистачить на, ну, скажімо так, на 3, 4, може і на 5 років вперед. Ось так. І по собівартості воно вам буде недорого. Також можете, друзі, купити, там, наприклад, 5-літрову каністру, 2 літри з цього гербіциду собі залишити, а 3 літри ось остальне взяти, продати. І цим повернути свої гроші, або можете ще навіть і на цьому заробити. Ось таким можна піти способом. Це що по ціні. Думаю, ось я вам розказав, друзі, ось я беру таким прискаю, не знаю, я собі цей дуже сподобав гербіцид, ну реально він мені, ну дуже, друзі, показує хороший результат на картоплі. Ось так. Тому не знаю, друзі, це ось моя від мене така порада, бо я там сьогодні дивлюся в Тіктоці, там в Ютубі багато є різних відео, там рекламують всякі оці інтернет-магазини, оці всякі гербіциди, там, які вони, як там, тітуси, чи як вони називаються, зелінкори, не знаю. Навіть ну, не вникаю в цю тему, ну дуже багато цих гербіцидів всяких там продають. Більша частина там може бути підробки, ви даєте по 300-400 гривень, Прискаєте, результату ніякого немає. Пізніше знову їдете, купляєте цей гербіцид, знову прискаєте і знову ніякого результату немає, вам приходиться пізніше йти і вручну цю картоплю обробляти. Тому, говорю, друзі, краще собі от замовте там каністру і будете мати там на пару років вперед. Ось таким способом я беру, прискаю. Тому, друзі, кому сподобалося відео, ставте, друзі, лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково, друзі, напишіть ще в коментарях, яким способом ви обробляєте картоплю. Буде цікаво почитати і може хтось знає кращий гербіцид. Також буде, друзі, для мене це цікаво, може і я собі якийсь цей гербіцид зміню на інший. Пишіть, друзі, буде цікаво почитати. Ось, друзі, мій город, ділянка поля, де я посадив картоплю. Садив, друзі, я 24 квітня, сьогодні вже 4 травня, бачите, пройшло 10 днів. А гербіцидом я поприскав ось цю площу десь через 3-4 дня, десь, ну там, я не знаю, 27-28 квітня плюс-мінус, вже точно не пам'ятаю. І бачите, пройшло 10 днів від посадки, зараз ще, ну буквально почекати скільки, ну скажімо, ще з 10 днів і картопля вже буде вилізати з землі. Ділянка ще, бачите, скажімо, чиста, ну десь ось ця трава, бачите, ну це як орав, друзі, мій знайомий, він цю траву добре не переорав і воно все залишилося поверх. І бачите, воно зараз це бере всходить. Оце є один такий момент, що ось воно буде проростати, бо цей гербіцид це не може, ну, оцей, друзі, бурян втримати. А так, скажімо, бачите, все виглядає поки що чудово. Я, правда, через декілька днів прийду ще зніму відео і ви все пізніше побачите, я вам покажу там через 2-3 тижні, як воно все буде виглядати.